Комунальники Дніпра прибрали гору сміття, яка утворилася неподалік площі Єдності. Повідомили про існуючу проблему небайдужі містяни.
Ця проблема останнім часом а, все більше турбує нас, наших мешканців. А, ми розуміємо, що є офіційні місця для складування негабариту, але саме ця точка, вона не є не визначена е, неофіці- офіційним місцем складання, але е, там має місце перенакопичення негабаритних відходів.
Саме в цій місцевості так звані сірі перевізники, порушуючи закон зеленої зони, роблять сміттєзвалище.
Був в наявності факт вивантаження сміття від сірих перевізників, які не довезли це сміття до полігону. І е, я так розумію, що певним чином е, погіршується ця проблема за наявності великої кількості е, торгових павільйонів. Тож ми плануємо на наступному тижні цю проблему вирішити вже кардинально шляхом проведення перевірки суб'єктів господарської діяльності саме за цією адресою.
У різних районах Дніпра можна побачити скупчення великогабаритних відходів, зокрема гілок. Це звична картина для комунальників під час сезонних прибирань. Одним із рішень є компостування таких відходів, що дозволяє ефективно використовувати органіку.
Ці скупчення гілок, вони з початку року нас переслідують, і ми намагаємось якнайшвидше цю проблему вирішувати. Тобто проблема є і в інших точках нашого міста.
У місті активно ведеться робота з прибирання та вивезення сміття. Обсяги зібраних відходів постійно зростають, що свідчить про системну роботу комунальних служб та підвищену увагу до чистоти у місті.
У дві тисячі двадцять четвертому році було зібрано двісті тисяч тонн відходів, а зараз по десять тонн на місяць ми маємо. Тобто загалом по цьому року я вважаю, що буде перевищено цю кількість. Негабаритне сміття вивозиться перевізником офіційним «Екологія Д» один раз на тиждень за окремою заявкою.
Якщо ви зафіксували скупчення негабаритного сміття у невідведеному для цього місці, можна подати заявку за телефонами, які ви бачите на екрані. Артур Орел, Валерій Галушка, ДніпроTV.